З вами Смугастий Джміль, і ми починаємо. Мені тридцять два роки, моїй, тепер уже колишній нареченій Джен, тридцять. Ми були разом п'ять років, п'ять чудових, стабільних, щасливих років. Ми познайомилися в Остіні, штат Техас, куди я переїхав заради роботи, про яку завжди мріяв. Я вчитель історії та головний тренер шкільної баскетбольної команди. Це не та робота, де заробляють мільйони, але вона дає мені те, що не купиш за гроші – відчуття мети. Я бачу, як діти ростуть, як вони вчаться, як моя команда перемагає. Я люблю своє місто, свою роботу, свою спільноту. Джен працювала проєктним менеджером у великій ай ті-компанії. Хороша зарплата, стабільність, але останнім часом вона все частіше скаржилася на вигорання і відчуття, що вона живе не своїм життям. Я підтримував її, пропонував взяти відпустку, змінити відділ, навіть знайти іншу роботу тут, в Остіні. Ми говорили про це годинами. Я думав, що ми на одній хвилі. Два роки тому ми купили невеликий будинок у передмісті. Разом клеїли шпалери, фарбували стіни, садили дерева на задньому дворі. Кожен куточок цього будинку був наповнений нашими спільними планами. Минулого року я зробив їй пропозицію на оглядовому майданчику з видом на місто. Вона плакала і сміялася одночасно. Це був один з найкращих днів у моєму житті. Весілля було заплановане до дрібниць. Сукня куплена, костюм висів у шафі, зал заброньовано, гості запрошені. Залишався рівно тиждень. Ми мали витратити наші заощадження, плюс батьки з обох боків допомогли. Це мало бути ідеальне свято, початок нашого офіційного спільного життя. Все змінилося минулої суботи. За місяць до цього Джен записалася на онлайн-семінар якогось лайф-коуча на ім'я Джуліан Венс. Вона знайшла його в соціальних мережах. Цей хлопець продавав ідею розкриття свого потенціалу та життя без компромісів. Спочатку я не надав цьому значення. Ну, семінар і семінар, може, це допоможе їй розібратися в собі. Вона витратила на це кілька сотень доларів, і я подумав, що це краще, ніж витрачати гроші на непотрібні речі. Але минулими вихідними вона поїхала на його живий інтенсив у Далласі. Повернулася в неділю ввечері. Я зустрів її біля дверей, хотів обійняти, але вона виглядала дивно. Очі горіли якимось нездоровим вогнем, а на обличчі була напружена, рішуча посмішка. «Марку, нам треба поговорити», – сказала вона, відсуваючи мої руки.
Ми сіли у вітальні, у тій самій вітальні, де ми разом обирали диван і сперечалися про колір килима. Вона поклала на стіл товсту папку з логотипом Vance Dynamics. «Я знайшла своє покликання», – почала вона, і її голос тремтів від хвилювання. «Я більше не можу працювати в офісі. Це вбиває мою душу. Джуліан відкрив мені очі. Я можу допомагати людям, надихати їх і заробляти набагато більше, ніж зараз». Я все ще не розумів, до чого вона веде. «Добре, Люба, це чудово. Ми можемо подумати, як ти можеш почати щось своє тут, в Остіні. Може, якісь курси, консультації». Вона перебила мене. «Ні, Марку, ти не розумієш. Це не просто курси, це ексклюзивна можливість. Джуліан запускає мережу франшиз своїх центрів розвитку по всій країні, і він особисто запропонував мені стати його партнером і відкрити перший центр на північному заході, у Портленді, штат Орегон. У мене в голові запаморочилося. Портленд? Джен, це на іншому кінці країни. Що ти маєш на увазі? Я маю на увазі, що ми переїжджаємо, заявила вона. Не запитала, заявила. Я вже вивчила ринок. Це ідеальне місце. Джуліан каже, що там величезний потенціал. Я намагався зберегти спокій. Зачекай. Ми одружуємося за тиждень. У нас тут будинок, робота, друзі, батьки. Моя робота тут. Я не можу просто так усе кинути. І тут прозвучала фраза, яка все зруйнувала. «Тобі доведеться», – сказала вона холодно. «Марку, твоя робота – це просто хобі. Вона не приносить великих грошей. Ми ніколи не станемо по-справжньому успішними, якщо будемо триматися за твою вчительську зарплату. А мій новий бізнес – це наш шанс, це наше майбутнє». Я відчув, ніби мене вдарили. Моя робота, моя пристрасть, те, чому я присвятив своє життя – це просто хобі. «А як ми це все оплатимо?» – запитав я, мій голос уже зривався. «У нас немає грошей на переїзд і відкриття бізнесу». Джен впевнено відкрила папку. Ось бізнес-план. Початковий внесок за франшизу – п'ятдесят тисяч доларів. Це ексклюзивна пропозиція від Джуліана, зазвичай вона коштує сто. п'ятдесят тисяч. У мене пересохло в горлі. Я знав, скільки у нас грошей. Джен, у нас немає таких грошей. Усі наші заощадження пішли на перший внесок за будинок.
Вона подивилася на мене так, ніби я був ідіотом. Звісно, є. Гроші на весілля, ті, що ми відклали, і ті, що дали наші батьки. Цього якраз вистачить. Ми скасуємо весілля. Що? Точніше, не весілля, а всю цю пишну церемонію. Просто розпишемося в мерії, а гроші вкладемо в нашу справу, у наше майбутнє. Це набагато розумніше, ніж витрачати все на один день. Джуліан каже, що це мислення бідності – витрачати гроші на свята, а не на інвестиції. Я дивився на жінку перед собою і не впізнавав її. Це була не моя Джен. Це була якась чужа людина, що говорила завченими фразами з дешевого мотиваційного буклету. Тобто, ти пропонуєш мені, почав я повільно, намагаючись скласти все в одну картину. За тиждень до весілля все скасувати, взяти гроші, які наші батьки дали нам на свято, кинути мою роботу, продати наш будинок і переїхати через всю країну, щоб ти могла почати якийсь сумнівний бізнес із хлопцем, якого знаєш місяць. Я не пропоную, я так вирішила. Її голос став твердим. Я думала, ти мене підтримаєш. Я думала, ти мене кохаєш. Хіба кохання – це не жертви? Я п'ять років сиділа в цьому нудному місті заради твого хобі. Тепер твоя черга підтримати мою мрію. Це було остаточною краплею. Вона ніколи не називала Остін нудним. Вона сама хотіла тут жити. Вона ніколи не говорила, що сиділа тут заради мене. Це була відверта брехня, маніпуляція. Я встав. У голові була абсолютна крижана ясність. «Ні», – сказав я. «Що ні?» – здивовано запитала вона. «Ні, я не буду цього робити. Я не кину свою роботу. Я не продам наш дім. І я точно не віддам гроші наших батьків цьому шарлатану. Якщо ти хочеш їхати в Портленд, їдь, але без мене і без моїх грошей». В її очах спалахнула лють. «Тоді все скінчено? Ти руйнуєш наше майбутнє через свою боягузтво і свій егоїзм?» «Ні, Джен, ти зруйнувала його в той момент, коли вирішила, що можеш одноосібно перекроїти все наше життя, знецінити мою мрію і викинути наші п'ять років у смітник заради слів якогось гуру. Весілля скасовується». Тієї ночі вона зібрала речі і поїхала до подруги. Я залишився один у нашому будинку, серед коробок із весільними прикрасами і з величезною дірою в грудях. Наступні дні були пеклом. Обдзвонювати гостей, скасовувати замовлення, пояснювати батькам, що сталося. Її батьки дзвонили мені, просили подумати, казали, що Джен просто розхвилювалася. Мої батьки були в шоці, але підтримали мене на сто відсотків.
Зараз я сиджу тут, пишу це і не знаю, що робити далі. Я кохав цю жінку більше за все на світі. Я був готовий провести з нею все життя. Але я не можу зрадити себе. Я не можу відмовитися від усього, що для мене важливо, заради її раптової примхи, навіяної маніпулятором. Я правий, що так вчинив? Чи я справді егоїст, який не захотів підтримати кохану людину? Я повністю розгублений. Оновлення перше. Минуло два тижні. Два найдовших тижні в моєму житті. Дякую всім, хто написав слова підтримки. Це дійсно допомогло мені відчути, що я не збожеволів. Отже, що сталося за цей час? Перші кілька днів після нашої розмови Джен намагалася тиснути на мене. Вона писала повідомлення, повні звинувачень, що я зруйнував її єдиний шанс на щастя, що я мислю як бідняк, що я ніколи не розумів її справжню сутність. Вона цитувала цього Джуліана Венса в кожному другому реченні. Джуліан каже, що оточення тягне нас униз. Джуліан каже, що треба позбуватися токсичних людей, які не вірять у твою мрію. Судячи з усього, я став головною токсичною людиною в її житті. Я не відповідав, просто не міг. Будь-яка спроба розмови перетворювалася на її монолог про велич Джуліана і мою нікчемність. Фінансове питання виявилося складнішим. Ми почали процес повернення грошей за скасовані послуги. Деякі постачальники увійшли в наше становище і повернули депозити повністю, інші – ні. Загалом ми втратили близько восьми тисяч доларів. Я сказав її батькам, що поверну їм їхню частину грошей, як тільки зможу. Вони були дуже засмучені, але сказали, щоб я не хвилювався про це зараз. Найважче було з будинком. Ми купили його разом, обидва вказані у документах. Джен через свою подругу передала, що хоче, щоб ми продали будинок, а гроші поділили. Це означало б, що я повинен виїхати з місця, яке вважав своїм домом. Я відмовився. Я сказав, що готовий викупити її частку. Ми взяли іпотеку, і її частка не така вже й велика, в основному це частина першого внеску. Я почав консультуватися з юристом, як це правильно оформити. Але найголовніше, я почав копати під цього Джуліана Венса. Я не міг повірити, що людина може так промити мізки комусь за два дні. Я шукав інформацію про нього годинами. Його сайт і соціальні мережі – це суцільний фасад успіху. Дорогі машини, приватні літаки, фото з натхненними цитатами. Але відгуки... Відгуки були або п'ятизіркові, написані ніби під копірку, або однозіркові, сповнені люті й розпачу.
Я знайшов закритий форум під назвою «Жертви Венса». І там я побачив всю картину. Це була класична схема. Він знаходить вразливих людей, незадоволених своїм життям, і продає їм мрію. Спочатку дешевий онлайн-курс, потім дорожчий семінар, а потім вишенька на торті – ексклюзивна пропозиція стати партнером. Ця франшиза коштувала величезних грошей, але не давала нічого. Люди вкладали свої заощадження, брали кредити, а в результаті отримували кілька методичок, повних води і нульову підтримку. Це була фінансова піраміда, замаскована під лайф-коучинг. Я читав історії людей, які втратили все – гроші, сім'ї, будинки. Вони описували ті самі методи, які я бачив у Джен. Знецінення минулого життя, протиставлення себе обмеженому оточенню, тиск на прийняття швидких емоційних рішень. Венс створював навколо себе культ особистості. Я зв'язався з одним із чоловіків на форумі. Назвемо його Девід. Він розповів мені свою історію. Він був інженером, мав хорошу роботу, сім'ю. Його дружина потрапила під вплив Венса. Все було як у мене, тільки вона встигла не тільки забрати гроші, але й взяти кредит на сто тисяч доларів під заставу їхнього будинку, поки він був у відрядженні. Коли все розвалилося, вони втратили дім. Зараз вони розлучені. Слухаючи його, я відчував холод по спині. Я зрозумів, наскільки близько ми були до такої ж катастрофи. Моє «ні» врятувало не тільки мою роботу, а й наше фінансове майбутнє. Тим часом Джен, очевидно, вирішила не чекати на мене. Минулого тижня вона написала, що їде в Портленд. Вона знайшла якусь жінку з семінару Венса, і вони збираються знімати квартиру разом і підкорювати місто. Вона вимагала свою частину грошей негайно. Я відповів через юриста, що процес викупу її частки будинку займе час, і вона отримає все, що їй належить згідно із законом. Сьогодні вранці я бачив її пост в Інстаграмі. Фото з аеропорту з підписом «Назустріч своїй мрії». Ніколи не дозволяйте маленьким людям говорити вам, що ваші мрії занадто великі. Мені було боляче, дуже. Але разом з болем прийшло й якесь полегшення. Я зрозумів, що людина, яка поїхала в Портленд, це не та жінка, яку я кохав. Моя Джен ніколи б так не вчинила. Її викрали, замінили на копію, що говорить цитатами з Інстаграму. Моя мета зараз – розібратися з юридичними та фінансовими питаннями і, можливо, знайти спосіб викрити цього Венса. Я не хочу, щоб ще хтось пройшов через те, що пройшов я і десятки інших людей з того форуму.
Оновлення друге. Минув місяць, і цей місяць був схожий на американські гірки. Юридична битва за будинок виявилася неприємною, але не такою складною, як я очікував. Оскільки ми не були одружені, все зводилося до поділу спільного майна. Я взяв невеликий кредит, щоб виплатити Джен її частку. Минулого тижня вона підписала всі папери. Тепер будинок офіційно мій. Це дивне відчуття – ходити по кімнатах, які ми облаштовували разом, і розуміти, що тепер я тут один. Але це краще, ніж продавати його. Джен в Портленді. Судячи з її рідкісних, але надмірно оптимістичних постів, вона та її нова подруга будують імперію. Вони проводять якісь безкоштовні вебінари, на які приходить по п'ять людей, і намагаються продати курси Венса. Здається, справи йдуть не так добре, як вона очікувала. А тепер про головне – про Джуліана Венса. Після розмови з Девідом з форуму я зрозумів, що треба діяти. Ми зібрали невелику групу найактивніших жертв. Серед нас виявилася журналістка, яка працювала в невеликому онлайн-виданні, що спеціалізується на розслідуваннях. Назвемо її Сара. Вона втратила брата, який вліз у величезні борги через Венса. Для неї це було особисте. Ми почали систематизувати всю інформацію, збирали свідчення, копії договорів, скріншоти листування. Схема була простою і жорстокою. Франшиза була фікцією. У договорі, який підписували люди, було зазначено, що вони платять за інформаційно-консультаційні послуги, а не за бізнес-модель. Це юридично захищало Венса. Він нічого не обіцяв на папері. Всі обіцянки про мільйонні прибутки давалися усно на його інтенсивах, де він створював атмосферу ейфорії та масового психозу. Сара почала писати статтю. Вона зв'язалася з колишніми співробітниками Венса. Один з них, який працював у відділі продажів, погодився говорити на умовах анонімності. Він розповів, що у них були чіткі інструкції – шукати в соціальних мережах людей, які пишуть про вигорання, кризу середнього віку, проблеми у стосунках. Вони мали цілі методички, як втиратися в довіру і тиснути на больові точки. І тут я отримав несподіваний дзвінок. Це були батьки Джен. Вони були в паніці. Виявилося, що Джен дзвонила їм і просила грошей. п'ятдесят тисяч, які вона отримала від мене за будинок, вистачило лише на оплату франшизи. А тепер їй потрібні були гроші на оренду офісу, рекламу та додаткові навчальні матеріали, які Венс раптом почав їй продавати.
Її батьки відмовили, і тоді вона сказала їм ті ж слова, що й мені, що вони мислять як бідняки і тягнуть її на дно. Вони запитали мене, що їм робити. Я вагався, але все ж розповів їм усе, що дізнався. Про форум, про розслідування, про те, що це шахрайська схема. Вони були шоковані. Вони любили свою доньку і не могли повірити, що вона так змінилася. Я попросив їх зробити одну річ – не давати їй грошей, незважаючи ні на що. Це єдиний спосіб змусити її зіткнутися з реальністю. І ось тиждень тому стаття Сари вийшла. Це була бомба. Вона розлетілася по мережі. Історію підхопили більші видання. Почався скандал. Люди почали масово писати заяви в поліцію. Проти Венса почали розслідування за звинуваченням у шахрайстві. Через два дні після виходу статті мені подзвонив невідомий номер. Це була Джен. Вона плакала, не звинувачувала, не кричала, просто плакала в трубку. Вона сказала, що її подруга, з якою вона поїхала, зібрала речі і зникла. Вона залишилася одна в чужому місті, без грошей і з величезними боргами перед Венсом за додаткові послуги. Вона прочитала статтю. Вона бачила там історії, схожі на її власну. «Я була такою дурепою, Марку», – шепотіла вона, – «такою сліпою дурепою». Вона запитала, чи може вона повернутися. Не до мене в будинок, просто в Остін. Вона сказала, що їй більше нікуди йти. Я не знав, що відповісти. Частина мене хотіла сказати «ні». Сказати, що вона сама зробила свій вибір. Але інша частина... Інша частина чула в її голосі ту саму Джен, яку я колись кохав. Розгублену, налякану, зламану. Я сказав їй, що куплю квиток на літак. Вона може пожити у своїх батьків, поки не стане на ноги. Я сказав, що ми не разом. І я не знаю, чи зможемо ми колись бути разом знову. Але я не мог залишити її одну на вулиці в чужому місті. Завтра вона прилітає. Я не знаю, що буде далі. Я відчуваю себе спустошеним, але водночас є відчуття, що туман починає розсіюватися. Оновлення третє. Минуло півроку з моменту мого останнього запису. Життя змінилося до невпізнання. Джен повернулася до Остіна. Перші тижні були неймовірно важкими. Вона жила у своїх батьків і перебувала в глибокій депресії. Вона втратила все – свою кар'єру, наші стосунки, свої заощадження і, що найголовніше, повагу до себе. Вона соромилася дивитися мені в очі.
Ми не бачилися близько місяця. Я дав їй простір. За цей час проти Джуліана Венса було відкрито кримінальну справу. Його імперія розвалилася як картковий будинок. Виявилося, що він роками обманював людей. Джен, як і десятки інших, стала офіційною жертвою у цій справі. Шансів повернути гроші було мало, але сам факт визнання її жертвою, а не дурною жінкою, був для неї важливий. Вона почала ходити до психотерапевта, не до лайф-коуча, а до справжнього ліцензованого спеціаліста. Вона довго працювала над тим, щоб зрозуміти, чому стала такою легкою мішенню для маніпулятора. Виявилося, що її вигорання на роботі, невпевненість у собі, страх прожити звичайне життя – все це створило ідеальний ґрунт для обіцянок Венса про швидкий успіх і особливе призначення. Приблизно через два місяці після її повернення вона попросила мене про зустріч. Ми зустрілися в парку на нейтральній території. Вона виглядала інакше, схудла, втомлена, але в її очах більше не було того маніакального блиску. Був спокійний, глибокий смуток. Вона вибачилася. Не просто сказала «вибач». Вона детально, пункт за пунктом, пояснила, за що просить вибачення. За те, що знецінила мою роботу. За те, що намагалася вкрасти гроші наших батьків. За те, що зрадила нашу довіру і наші спільні плани. За те, що дозволила чужій людині зруйнувати наше життя. Це була найщиріша розмова в нашому житті. Вона влаштувалася на просту роботу офіціанткою, щоб мати хоч якісь гроші, і сказала, що буде повертати мені та нашим батькам втрачені вісім тисяч доларів. Вона наполягала на цьому. Ми почали спілкуватися. Спочатку обережно, як старі знайомі, потім все частіше. Ми гуляли в парку, пили каву. Ми не говорили про майбутнє. Ми говорили про минуле, намагаючись зрозуміти, де і що пішло не так. Я побачив, що до мене повертається та Джен, яку я кохав. Розумна, добра, трохи невпевнена в собі, але справжня. Три місяці тому вона виплатила мені останню частину боргу. Вона знайшла нову роботу за своєю спеціальністю, але вже в невеликій компанії, де не було такого тиску. Вона з'їхала від батьків і зняла собі маленьку квартиру. А місяць тому я запросив її на побачення. Справжнє побачення. Ми пішли в ресторан, потім довго гуляли містом. Це було дивно і водночас знайомо. Ми були двома іншими людьми, які мали спільну болючу історію.
Ми не разом поки що. Ми не поспішаємо. Зруйновану довіру неможливо відновити за один день. Весілля, звісно, не обговорюється. Можливо, ми ніколи до цього не повернемося. Але ми спілкуємося, ми вчимося пізнавати один одного заново. Я бачу, як вона змінилася. Вона стала сильнішою, мудрішою. Вона більше не шукає легких відповідей і чарівних рішень. А я... я навчився тому, що любов – це не сліпа жертва. Це партнерство, де мрії та цінності обох мають значення. Я не знаю, чим закінчиться наша історія. Можливо, ми зможемо все почати з чистого аркуша. А може, ми залишимося друзями, які назавжди пов'язані спільним минулим. Але я більше не відчуваю гніву, тільки смуток за тим, що ми втратили, і обережну надію на те, що попереду ще може бути щось хороше. Я вдячний за цей досвід, хоч яким би болючим він не був. Він змусив мене зрозуміти, хто я є і що для мене справді важливо. І, здається, Джен теж це зрозуміла. І це, мабуть, найголовніше. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Дякую, що переглянули це відео до кінця. Я сподіваюся, вам сподобалось. Якщо так, не забудьте підписатися на мій канал і поставити лайк. Так ви не пропустите майбутні відео. А тим, хто хоче допомогти розвитку каналу, можете донатити по одній, дві, три, п'ять гривень. Вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. А з вами був Смугастий Джміль.